За всі роки існування державності на території сучасної Росії, на мою думку, мешканці цієї території зараз відчувають, що вони живуть найбагатше. І тут є декілька причин. Тому що, по-перше, немає інституційної якоїсь пам'яті дуже довгої. Тобто мало хто пам'ятає, як там жила умовно там дореволюційна Росія, тому що ця е, коса смерті багато разів їх е, вже знищувала. Але в, на короткому уривку, починаючи там з вісімдесятих років, зараз у них справді є відчуття, що вони живуть найбагатше. І з початком повномасштабної війни, коли е, ті, хто приєднується до Збройних сил, отримують величезні виплати, це відчуття воно ще більше посилилося, тому що ці гроші пішли у найбідніші регіони. І в цих найбідніших регіонах, я думаю, що це абсолютно нова думка, з'являється відчуття, що це найщасливіші роки їх життя. Як це парадоксально не звучало. І, відповідно, внутрішньої мотивації м- вважати ці часи поганими в них просто немає. Тому що гроші вони отут, прямо. І навіть якщо чоловік умовної там російської жінки загинув, гроші вона отримала. Вона купила китайську машину, вона купила е, пральну машину, яку, можливо, ніколи не бачила, а її чоловік, який загинув після Бучі, не встиг її надіслати. І вона щаслива. Тому що умовна Сибір – це місце, де дуже важко жити. І якщо ти отримаєш ці гроші і налагоджуєш свій побут, ти починаєш вважати ці часи найкращими за все, за весь свій час. Так воно і відбувається.